Козацькому роду нема переводу. Під таким гаслом пройшов патріотичний захід, приурочений до Дня українського козацтва та свята Покрови. На відвідувачів чекали майстер-класи, а також виступи фольклорних гуртів. Кандидат у народні депутати Валерій Онопрієнко, за сприяння якого відбувся концерт, каже, захід спрямовано в першу чергу на підняття патріотичного духу житомирян.
Вирішили провести цей захід, який є символом об'єднання, який є символом відродження, тому що козацьке свято – це свято Покрови, Божого благословення. І я сподіваюся, що Матір Божа покриє своїм покривалом не тільки наших воїнів, збереже, а й всю Україну.
Діти, які прийшли на захід, могли взяти участь у дитячих розважальних програмах та написати листи, які відправлять бійцям у зону АТО.
Це листи, які писали діти бійцям в зону АТО, хоча фактично, яка там АТО? Це листи, які писались на війну, які, безумовно, туди будуть доставлені. І ці листи є оберігом для кожного воїна, бо вони ці листи тримають біля серця.
На свято також завітав і колектив «Люті козаки», які розважали глядачів та продемонстрували козацькі бойові мистецтва. Вони кажуть, зараз такі заходи особливо важливі, щоб нове покоління незалежної України пам'ятало свою історію та звичаї.
Ми живемо в такий час, коли вже виросло і виростає нове покоління, яке вже не знало того, що було до цього, я маю на увазі Радянський Союз, і вже виросло в Україні. І для них дуже важливо пропитуватися цим духом.
А головне пам'ятали, що козак, по-перше, це людина вільна. Бо якщо немає волі, то немає і козака.
На концерті також виступив гурт Mad Heads XL, які виконали для присутніх як усім відомі хіти, так і нові пісні, та вшанували тих, хто в цей самий момент захищає нашу країну.
Українських героїв, які захищають наше мирне небо, які захищають нашу землю, в тому числі і прямо зараз хтось із них жертвуючи своїми життями. Слава Україні!
Люди кажуть, такі заходи зараз важливі задля підтримання патріотичного духу в країні.
Позитивні емоції тільки.
Ми вважаємо, що такі концерти дійсно піднімають патріотичний дух нашої країни. Можливо, не так часто, як завжди, але вони потрібні.
Загалом захід тривав близько 10 годин і закінчився вогняним шоу.